Ну що ж, доброго вечора всім, хто не байдужий до жіночої краси. Перш за все, мене звати Сергій Фолендиш, і сьогодні вас усіх вітає відбірковий тур національного конкурсу краси серед студенток «Перша леді 2010». Ваші оплески! Цього року відбірковий конкурс краси «Перша леді» проводиться в рамках благодійної акції «Почуйте всі» Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Кожен з вас придбав благодійні квиточки, кошти з яких будуть перераховані на придбання медичного обладнання для неонатальних центрів. Ну що ж, мабуть, як і ви, я також уже з нетерпінням чекаю появи наших неперевершених, найсексуальніших, найпрекрасніших красунь. Тому, дорогі друзі, давайте побажаємо нашим учасницям успіху, а нам трохи терпіння. Хоча дійсно не терпиться дізнатися, хто ж стане сьогодні переможницею нашого конкурсу. Тому зустрічаємо наших дівчат українські костюми.
Ти шляхом праведним святим йшла до бою, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріями зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, Ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я у світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила і цвіла чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Це моя Україна.
Тож давайте іще раз привітаємо наших учасниць. Ми вітаємо вас всіх. У вас справді, дорогі дівчата, велике майбутнє. Попереду нові сцени і п'єдестали наступних конкурсів краси. Нехай щастить вам у житті. Чистих роз вам, мудрої думки, краси і нев'януючої вроди. Будьте завжди впевнені у собі і знайте, що кожна з вас найкраща. Ну, а тепер, дорогі наші глядачі, дорогі наші красуні, переходимо до кульмінації нашого свята, до нагородження. І я хочу запросити сюди, на цю сцену, членів журі, це є президент національного конкурсу «Перша леді 2010» і «Перша леді України» Володимир Заверуха, ваші оплески. Ну і також на сцену хочу запросити Сергія Надала і Антона Рекоша. Друга віце-леді, учасниця під номером 12, Яськів Оксана. Друга віце-леді. Давайте привітаємо вашими оплесками Яськів Оксана, друга віце-леді міста Тернопіль 2010 року. Ну і також хочеться зараз запросити на цю сцену учасницю під номером 6, Крицак Ольга, перша віце-леді Тернополя 2010 року. Ви подивіться, які вони красуні. Кульмінація набирає своїх обертів, тому що залишилося, дорогі друзі, лише дві номінації. Лише дві номінації, які поїдуть на півфінал в Крим. Тому, справді, мені аж